Дорогі краяни, цього весняного дня, коли відцвітає верба, приходить до українців світле свято Великодня. Приходить з дитячим сміхом і кольоровими крашанками, з дбайливо випеченою мамою паскою і прикритим вишиттям святочним кошиком. Великдень приходить до нас, аби поєднати близьких людей, дати їм нагоду пробачити прикрощі і сказані зухвало слова. Чудо християнського Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. У цей день ми відкриваємо Богові свої душі. Просимо наповнити їх духовною силою і надією. Ми дякуємо Господу Богу за те, що у дні випробувань ми відчували Його захист і підтримку. В найскладніші часи ми непохитно вірили: Господь не залишить нас. Великдень нагадує нам про духовне відродження, яке потрібне всім нам, усій українській нації. Тієї миті, коли вдарять над нашою ненькою країною великодні дзвони, прийміть найщиріші вітання з найвеличнішим християнським святом – світлого Христового Воскресіння. Нехай оселиться у вашому житті щастя, нехай воскресне у ваших душах усе найкраще на землі, непохитна віра, щира відданість і вічна любов. Нехай не вашими супутниками будуть виваженість, злагода, любов і мир, а Божа опіка та благословення супроводжують у всіх ваших починаннях. Від усього серця бажаю вам зберегти в душах цей величний дух єднання, утвердитись у вірі і наповнювати своє життя добром і радістю. Бажаю вам душевної чистоти і гармонії. Нехай пасхальне свято стане для кожного початком нового життя, кращого і добрішого. Миру вашим оселям, здоров'я вашим рідним, а дітям великої світлої долі. Щиро вітаю вас зі святом Великодня. Христос Воскрес!